Друзі, усім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. На календарі сьогодні 31 липня, четвер. Я вам пропоную знайомитись з найважливішими новинами з цього божевільного світу. Якщо ви вперше на цьому YouTube-каналі, обов'язково підпишіться. Щодня оновлюю для вас аналітику з фронту, з експертами. Загалом проговорюємо і аналізуємо геополітичні процеси. Ставте лайки, коментуйте, пишіть, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, вони вітаються, запитання. Давайте тримати зворотній зв'язок і разом просувати україномовний контент і боротися проти цієї нікчемної російської пропаганди. Про що хочу з вами сьогодні поговорити. 47-й президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп назвав дату підписання миру в Україні. Про це сказали його представники в Організації Об'єднаних Націй. Кажуть, докладуть максимум зусиль, аби саме на цю дату були якісь підписані документи. Турборежим повертається. Верховна Рада проголосувала дуже швидко новий законопроект від Володимира Зеленського про незалежність антикорупційних інституцій. Спікер підписав, Зеленський підписав, закон вступає в дію. Медведєв хамить Трампу у відповідь, але робить це наполовину, не на повну силу, тому що боїться реакції Білого дому. Про це поговоримо також. Сполучені Штати Америки запроваджують окремий фонд при Міністерстві фінансів США, аби туди накопичувати кошти від європейських країн, аж за ці кошти купувати вже озброєння для України. Кажуть про багато мільярдів доларів. Перша топ-країна, звичайно ж, в лапках, готова визнати окупацію українських територій. Про це президент цієї країни повідомив у листі Путіну. Ну і зрештою також диктатору країни 404 подарували два слона. Про це поговоримо і не лише. Звичайно ж, почну з того, що жахлива була вечір і ранок 30-31 липня для столиці нашого Києва, для всієї України, тому що ворог підступно і цинічно провів дві комбіновані атаки. З вечора 30 липня російські окупанти атакували Київ дронами. У місті лунали вибухи, руйнування, є постраждалі. У ДСНС повідомили, що уламки одного з безпілотників впали на гаражний кооператив. Це призвело до займання газової труби в триповерховому житловому будинку. Загалом багато уламків попадали і відбулось багато руйнувань і загорянь. Що цікаво, в чому цинічність цих негідників з країни 404? Це була вечірня атака дронами. До речі, там росіяни застосовували також і дрони на реактивних двигунах, які значно швидше летять. Про це ми ще поговоримо, що це за дрони. Але на ранок, під ранок 31 липня, росіяни завдали ракетного удару по Києву. І коли люди, кияни, верталися з метро, де вони ночують останні тижні постійно, думаючи, що все, завершилася атака, росіяни свідомо спеціально запустили ракети. Через ці удари, внаслідок влучання, особливо в Святошинському районі Києва, де ракета напряму влучила в багатоповерхівку, є вже на цю мить 13 загиблих, велика кількість травмованих, найбільше загиблих у Святошинському районі, як я вам кажу, де окупанти зруйнували цілий під'їзд. Внаслідок атаки понад 130 людей постраждали. У лікарнях перебуває 30 з них. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко. 1 серпня у Києві оголошено днем жалоби. Щирі співчуття родичам і близьким загиблих. Це просто варварство з боку Російської Федерації. Нагадаю вам, комбінована атака з вечора дронами під ранок, коли люди верталися до своїх домівок, вдарили прицільними ударами ракетами. Ось вам і відповідь Трампу. І Трамп ж обурювався, пригадуєте, що на його 10-денний ультиматум нема жодної реакції в Кремлі. Ось вона реакція. Це удари по Києву, це вбиті українці, це шестирічний хлопчик серед тих 13 загиблих, який займався карате. Все, він вже більше нічого не зможе, тому що терористи його вбили. І ось вам результат, коли наші партнери намагаються знайти порозуміння, поговорити з Путіном, дослухатись до Путіна. А можливо, Росія хоче миру, як кажуть в Білому домі. Ось відповідь. Знову жахлива атака. Яка реакція на цю атаку? Донька Кіта Келлога, спецпредставника Трампа по Україні, вона першою написала в соцмережі X. Меган Мопс сказала наступне: без сумнівів, це відповідь Путіна на дедлайн президента Трампа. Він відчуває рішучість і силу Америки. Ага, ми не повинні показати слабкість. Ви вже показали слабкість. Правда, щоправда, згодом вона додала: Росія посилає Америці та Заходу продуманий сигнал. Ми вас не боїмося. Ну і це правда. Міністр закордонних справ Британії Девід Лемі засудив цю атаку і сказав, що вбивства повинні припинитися. Яке свіже і рішуча заява. Тут, напевно, прочитав Медведєв з Путіним і думає, так, припиняємо бити по Україні. Абсолютно дикість. Про атаку саму розповіли в повітряних силах. Майже 300 дронів запустили зночі. Серед них були реактивні. Чим відрізняється реактивний дрон від звичайного? Тому що він летить з швидкістю 500 км на годину, і він нашими засобами ППО вже розцінюється як крилата ракета. На ранок росіяни вдарили «Іскандером К», це наземне базування крилатої ракети. Після Х-101, після калібрів, найважче далі йде на третьому місці поки по збиттю йдуть «Іскандер К». В повітряних силах пояснили, чому їх важко збивати. До речі, запустили 8 і лише 3 вдалося збити. Тому що, по-перше, підліт дуже швидкий, запускали з Курської області, до Києва це недалеко. І от навіть мешканці тих зруйнованих будинків казали, що вони тільки вранці почули тривогу, нічого не встигли зробити, як зразу відбувся приліт. Це перше, чому важко їх збивати. І друге, Іскандер-К, він дуже летить по рельєфу, дуже низько, і повітряним силам важко визначити, важко побачити цю ракету. Саме тому їх не так просто збивати, але збивати можна. І реактивні дрони також збивати можна, бо багато видань у нас написало, що все в Україні. Ці реактивні дрони, герані, вони зовсім інакші, і їх нереально немає чим збивати. Реально збивати все є, не потрібно вносити дезінформацію. Це по ракетному удару, знову ж таки, цинічні терористи геноцидять український народ. І у відповідь хотілося б запустити по Москві і по важливих інфраструктурних об'єктах балістику нашу, але де ця балістика? І про це ми ще поговоримо. І вас я запитаюся, де наша балістика, а що ви про це думаєте? Обов'язково напишіть в коментарях. Але зараз хочу нагадати про новий дедлайн від Трампа. Більше того, назвали точну дату, коли вони хочуть бачити мирну угоду. У постпредстві США при ООН заявили, що Трамп хоче укласти угоду про припинення війни Росії проти України до 8 серпня. Відповідну заяву зробив постійний представник місії США при ООН Джон Келлі. Цитуємо: і Росія, і Україна повинні домовитися про припинення вогню та міцний мир. Настав час укласти угоду. Президент Трамп ясно дав зрозуміти, що це має бути 8 серпня. США готові вжити додаткових заходів для забезпечення миру. Цікаво, яких заходів, і цікаво, що вони будуть робити, тому що всі, хто не хоче припинення вогню, хто хоче далі вбивати, це є Росія. Навіть вони про це заявили на останній зустрічі в Стамбулі, де вони відмовилися від безумовного припинення вогню, а сказали, Мединський сказав, пригадуєте, ну давайте на 24-48 годин ми припинимо стріляти, аби забрати вбитих та поранених, а далі знов вбивати. Всі питання в Білому домі мають бути до Кремля, до Путіна. Будь ласка, їм всі ультиматуми і на них давити. До речі, я вам нагадаю, що Трамп обіцяв ввести санкції проти країн, які купують енергоносії, якщо вони 8 серпня не підуть на мир в Україні. Зовсім мало часу залишилось, трошки більше тижня. Подивимось, чи відрізняються слова Трампа від його заяв. Але ми зафіксуємо, 8 серпня вже проголошено Сполученими Штатами Америки. Також, звичайно ж, в коментарях пишіть, що ви про це думаєте і чи не є це черговим таким викидом риторики Трампа, не більше, ні менше. Я не вірю в те, що 8 серпня щось відбудеться. Ну от не бачу причин і не бачу якихось кроків або процесів, які про це би свідчили. Все, що можуть зробити найкращі наші партнери, це озброїти значно більше новими технологіями, новими ракетами Сили оборони України. Тоді лише Путін може відчути, коли б'ють по головах, коли всі аеропорти в Росії закриваються, коли все завмирає, як в риба в воді в Москві, в Петербурзі. От тоді він, можливо, і злякається, тому що про те, як він переживає за себе, за своє життя, неодноразово вже говорили. Ну і про грізні заяви, визнання окупованих територій. Уряд Нікарагуа готовий визнати окуповані Росією українські території. Про це президент Нікарагуа Даніель Ортега написав у листі до Путіна. Він повідомив, що уряд і народ Нікарагуа визнають та рішуче підтримують героїчну битву, яку веде Росія проти українського неонацизму, який підтримує НАТО. Він вважає, що Росія захищає світ у своєму світі. Від імені уряду та народу Нікарагуа висловлюємо нашу повну підтримку та повне визнання регіонів Донецьк, Херсон, Луганськ та Запоріжжя як невід'ємну частину території Російської Федерації. Ми бачимо, на відміну від спецпредставника Трампа Стіва Віткоффа по Близькому Сходу, президент Нікарагуа хоча б знає, як називаються чотири області, йому порадили. Тому що той, хто намагався нас схилити до несправедливого якогось миру, Стів Віткофф, він навіть не міг назвати Херсонську і Запорізьку області. Я вам просто нагадаю, що Нікарагуа підтримує тісні зв'язки з Росією, з Радянським Союзом. Ще 79-го року СРСР підтримав повалення влади в цій центральноафриканській, американській, перепрошую, країні лівими повстанцями на чолі з тим же ж Даніелем Ортегою. Він був президентом Нікарагуа в 85-90 роках, а з 2007 року беззмінно перебуває при посаді. Диктаторський режим підтримав диктаторський режим. Нам, чесно слово, плювати, що там придумали собі Нікарагуа, топ-країна, провідна економіка світу. Президент Лаоса також зустрівся з Путіним. Ви бачите, Путін просто в центрі геополітичних процесів. Як не Нікарагуа, то Лаос. Так от, зустрівся він з президентом Лаосу і на честь 65-ї річниці дипломатичних відносин з СРСР, а потім з Росією, знаєте що? Подарував два слона Путіну. Ну, на що диктатор сказав, пригодяться. Ну, звичайно, пригодяться. У вас же ж літаки не літають, машини не їздять, нічого немає, на слонах можете собі кататися. Трамп, нагадаю вам, ввів 25% мит проти Індії і згадавши, що Індія купує багато зброї і нафти саме в Росії. Окрім цього, нагадаю, Трамп ще ввів 40% мит проти Бразилії. Нагадаю вам, в Південній Америці Бразилія – це є топовий ключовий партнер Китаю, а Індія – це є таке протиставлення Китаю саме на євроазійському континенті, азійському континенті. А це все спрямовано на тиск на Китай. Ну і, звичайно, це для нас добре, тому що Індія має дуже серйозні товарообороти з США, <clears throat> загалом на 130 мільярдів доларів. Ну і, до речі, Трамп в розрізі співпраці з Росією також сказав, що на Індію будуть накладатися ці 25% мит. Нагадаю вам, в лютому прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді літав до США, в Білому домі зустрічався, начебто готовий йти на компроміси тоді, але останні тижні важко йшли процеси перемовні щодо торгівельних угод.
Все вказує на те, що Нью-Делі буде знову шукати шляхів для домовленостей з Трампом і прогинатися, і відмовлятися від Росії. Але нагадаю вам, це не є тих 100% мит, які обіцяв Трамп на 8 серпня, це просто 25, тобто може бути 125% для Індії. Що найцікавіше, це хороший дуже крок, тому що вже є наслідки хороші для України з погроз Трампа, ну але в майбутньому будуть наслідки. А зараз вже є наслідки, перепрошую, від 18-го пакету санкцій Європейського Союзу. Я нагадаю вам, прийняв, дуже довго це робив Європейський Союз через блокування саме Словаччини і Фіцо, прем'єр-міністра цієї країни, але прийняв цей пакет санкцій, дуже потужний пакет санкцій, за яким країни, які купують нафту в Росії, не зможуть її продавати до Європи. І перше це відчула Індія. Нагадаю вам, топові країни, які купують нафту в Росії, це Китай, Індія і Туреччина. До речі, що там з Туреччиною, будемо далі бачити і які вони рішення будуть приймати. А от по Індії. Індія починає скорочувати закупівлю російської нафти після санкцій Європейського Союзу. Індійські нафтопереробні заводи почали активно шукати альтернативу російській нафті після 18-го пакету санкцій. Як повідомляє видання Bloomberg з посиланням на трейдерів, мова поки не йде про повне припинення закупівель, але тенденція до цього є. Що найцікавіше, почали купувати азербайджанську нафту на серпень-вересень замовили компанії Індії, з Нігерії замовили, а також в Абу-Дабі. Це ще один сигнал, що ринки починають обережно відвертатися від російських енергоносіїв, особливо після санкцій 18-го пакету санкцій ЄС, це і нафта, куплена в Росії, і, звичайно ж, тіньовий флот. Звичайно ж, це для України добре. Раніше, до речі, нагадаю вам, країни Перської затоки оголосили, що вони готові компенсувати російську нафту і продавати її, в тому числі і Індії. Але нагадаю вам, що наразі це лише тенденція, і це державні нафтові компанії Індії. Ті приватні, які працюють з Роснефтю, ще щось там пробують купувати і десь там продавати, не в Європу. Але, очевидно, і вони також будуть шукати альтернативу. Дуже хороший сигнал. Це наслідки європейських санкцій, а тепер будемо чекати і тиск з боку Трампа, про що я казав, і про ці 25%. Ну і 8 серпня будемо чекати, чи буде накладати Трамп санкції на Індію, Китай і Туреччину. Дуже чекаю цього дня. А знову ж таки, повторюся, не вірю в ніякі підписання угод на цю дату. Ну і знову ж таки Трамп апелював до Росії і особливо до Медведєва. Він написав в своїй соцмережі: «Мені байдуже, що Індія робить із Росією. Вони можуть разом занапастити свої мертві економіки. Мені все одно. Ми дуже мало співпрацюємо з Індією. Їхні тарифи надто високі, одні з найвищих у світі. Так само Росія та США майже не співпрацюють один з одним. Давайте залишимо все як є і скажемо Медведєву, який Провалився як колишній президент, який все ще вважає, що він президент, що він стежив за своїми словами, написав Дональд Трамп у своїй соцмережі. Він ступає на дуже небезпечну територію, написав Трамп про Медведєва. Медведєв оперативно відповів, що він написав. Якщо якісь слова колишнього президента Росії викликають таку нервову реакцію у цілого настільки грізного президента США, значить, Росія у всьому має рацію і продовжить йти своєю дорогою. А про мертву економіку Індії та Росії та захід на небезпечну територію, ну нехай згадає свої улюблені фільми про ходячих мертвеців, а також те, яка може бути небезпечна неіснуюча в природі мертва рука, написав Медведєв. Здавалось би, ох і відповів. Але тут є нюанс, тому що всі завжди відповіді Медведєва і про Іран, і про ракети з ядерною боєголовкою, які він посилав Білому дому і Трампові, він писав завжди в своїй соцмережі X англійською мовою, дублював те, що писав в Телеграмі. В нього там 1,4 мільйона підписників. А цей от запис грізний він зробив тільки в Телеграмі і не переклав на англійську мову. Побоюється, аби світ побачив, що він псевдо, начебто, хамить у відповідь Трампові. Боїться Медведєв, але ми прекрасно знаємо, що це є ретрансляція слів Путіна. І от ці дипломатичні відносини, які намагалися відновити США та Росія, зараз кануть в лету. І це дуже добре для України, тому що не потрібно, ми бачимо, що дає зближення країн, таких як США, з Москвою. Вони продовжують ракетні обстріли України. І особливо яскравий приклад – це атака сьогоднішня в ніч і на ранок 31 липня. Шапіто повертається, хочу вам сказати так, тому що в Верховній Раді проголосували новий законопроект Володимира Зеленського, повернули незалежні повноваження антикорупційних інституцій НАБУ та САП. Але як це відбувалося? Я вам нагадаю, 22 липня скандальний законопроект 1412414 проголосували за один день, підписав спікер, підписав Зеленський, і таким чином САП і НАБУ стали підконтрольними Генеральній прокуратурі України. Багато вийшло людей на вулиці на найбільших містах: Дніпро, Київ, Харків, Львів. Люди виходили з таблицями, з засудженнями, багатотисячні мітинги відбувались. США і партнери наші європейські засудили такий крок до недемократії. Нагадаю вам, що створення незалежних антикорупційних інституцій були умовами безвізового режиму для України в 2014 році. Ну, звичайно, це був маячок від Міжнародного валютного фонду. Тиск спрацював, влада хотіла взяти під себе НАБУ і САП, але не змогла, ну, і, відповідно, змушена була все подати так, не скасувати законопроект попередній, а подати новий законопроект від Зеленського. Ну і що сам каже Зеленський?
Як він це підписав? Менш ніж за 2 години після голосування у Верховній Раді підписав закон, який повертає скасовані раніше гарантії незалежності НАБУ і САП. Про це Зеленський написав в телеграм-каналі. Хочу подякувати всім парламентарям за ухвалення мого законопроекту. Тепер уже закону. Щойно підписав документ, текст буде негайно опублікований. Це гарантії нормальної незалежної роботи антикорупційних органів, усіх органів правопорядку нашої держави. Рішення правильне. 331 депутат. Саме так, як і потрібно, за основу та в цілому. Президент зазначив, що дуже важливо, що держава дослухається до суспільної думки. Ну, звісно ж, почали тиснути, ви повинні були дослухатись. Також, каже, Україна є демократією, точно жодних сумнівів. Урядовці невідкладно також проінформують партнерів України про цей закон. До речі, в ЄС схвалили цей законопроект, сказали, це не кінець, ми будемо стежити. Ну і також нагадали про призначення очільника Бюро економічної безпеки. До речі, Служба безпеки України надала вже роз'яснення уряду, що немає ніяких причин не призначати нового очільника БЕБ, тому що уряд, нагадаю вам, не має права після конкурсної комісії, яка призначила людину, не має права його не призначати. Але вони, уряд, порушуючи закон, звернулись до СБУ. СБУ сказало, ні, треба призначати, будемо далі стежити. І в ЄС теж про це нагадали, про це маячок від МВФ також, що очільник БЕБ має бути на своїй посаді. До речі, про голосування в Раді. Там взагалі була клоунада, тому що трансляцію відмовлялися давати засідання, потім через обурення повернули трансляцію, почали цю трансляцію, там десь «Слуги народу» з кимось почали бійку, не до бійку махали руками. Найцікавіше, що Дмитро Костюк сказав, це депутат від «Слуги народу», що він виходить з фракції «Слуга народу», тому що, мовляв, на них тиснули, їм погрожували, що з ними буде те саме, як з Шабуніном, якщо вони не проголосують закон цей старий 12414 22 липня. Але в мене питання до Дмитра Костюка: а що ви 10 днів робили? Чому ви раніше не заявляли про тиск? Чому вони казали, що на вас тиснуть? 10 днів не могли зрозуміти, що це тиск? Ну, теж дивно виглядає. Найцікавіша така родзинка на цьому всьому пирогу – це Юлія Тимошенко, тому що вона вийшла до трибуни. Знаєте, що вона сказала? От я знаю, що дуже багато дивиться тих, хто виходили на вулиці і протестували проти того, що влада намагається під себе підімняти НАБУ і САП. Вона сказала, що люди, які виходили на вулицю, вони насправді виходили не за САП і НАБУ. Вони взагалі не знали і не розуміли суті законопроекту. Вони просто вийшли проти корупції. Ось, прошу дуже. Найцікавіше, якщо говорити по фракціям, як голосували, там 331 голос. «Слуги народу» 214 віддали, ЄС 27 з 27, в «Голосі» 16 з 19, а «Батьківщина» 4 голоси з 25. Тобто, пригадуєте, коли був скандальний закон, коли голосували 22 липня, вийшла Юлія Тимошенко і сказала, це світлий день для українського політикуму, для України. Зараз вона віддала лише 4 голоси. Прекрасно бачимо, як нафталінові політики, за що вони Готові голосувати. Ну і, звичайно ж, постійна риторика від Юлії Тимошенко, що, мовляв, призначати на посади повинні українці, як вона маніпулює, ті, хто будують Україну, а не якісь експерти за кордоном. Та ні, саме експерти за кордоном не дають змогу владі, як ми бачимо на прикладі БЕБ, Бюро економічної безпеки, призначати своїх людей. Тому Юлія Тимошенко, як завжди, маніпулює будь-якими законопроектами і маніпулює взагалі з екранів нашого телебачення. Ну і, звичайно, з трибуни Верховної Ради. Окрім цього, також збільшили видатки на оборону. Підписав Зеленський закон, що 401 мільярд гривень піде на оборону України. Серед них, хочу вам сказати, Міноборони отримає 310 мільярдів гривень, системи МВС 84 мільярди, Служба безпеки 1,6 мільярда, ГУР отримає 4,5 мільярди, а адміністрація, перепрошую, Держспецзв'язку 64 мільйони і управління державної охорони 505 мільйонів. Про механізми надання зброї, нагадаю вам, про це я вам на початку нашої розмови згадував. Республіканці, два республіканці, це є партія Трампа, вони сенатори, запропонували механізм, як можна накопичувати кошти для України. Вони пропонують створити при Міністерстві фінансів, біля Скотта Бессента фонд окремий, де європейські країни будуть його заповнювати коштами і за ці кошти купувати зброю для України. Передбачають ці два сенатори-республіканці, звати їх, до речі, Роджер Вікер та Джим Ріш. Що цікаво, важливо, що от перший Вікер, він очолює Сенатський комітет зі збройних сил, а другий – Сенатський комітет закордонних справ. Тобто в них є контакт із схвалення Білого дому, Капітолійського пагорбу. І це наближає ще ближче до створення цього фонду. Так от, цей фонд буде наповнюватись і обіцяють на 8 мільярдів купувати зброю для України, аби європейські країни купували і надавали Україні. Там Німеччина вже, очевидно, Великобританія готова, Норвегія. Загалом говорить про перших 10 мільярдів, це дуже важливо. Ну і це прискорить постачання Україні зброї, тому що тоді Міністерство оборони буде бачити, які є кошти, що можна брати з складів, що віддавати. Загалом процес дуже і дуже позитивний, і велике дякуємо, що Сполучені Штати Америки і ці відомства, і ці республіканці проштовхують такий важливий законопроект. Нагадаю, його можна проголосувати лише на початку вересня, коли повернуться Конгрес, сенатори і Нижня палата повернуться до роботи. Українська балістика. Україна дуже близька до того, аби мати власну балістику. Про це в інтерв'ю виданню BBC Україна сказав новий міністр оборони Денис Шмигаль. Це той, хто був прем'єр-міністром ще нещодавно. Він, зокрема, відповів на запитання, коли ми побачимо українські балістичні ракети. Президент України, каже Шмигаль, вже анонсував, що Україна буде мати свою балістику. Ми дуже до цього близькі. Це, у принципі, все, що я публічно можу сказати. Нагадаю вам, в червні Володимир Зеленський сказав, що наші ракети «Сапсан» успішно випробувані по позиціях ворога. Згодом директор Центру дослідження армії, конвенції та конверсії, перепрошую, та роззброєння Валентин Бадрак зауважив, що Україна знаходиться на відстані кількох місяців до промислових циклів виробництва Сапсану, але ми не бачимо з вами цих ракет. Ну, ми не бачимо, щоб якась балістика прилітала по пунктах постійної дислокації особового складу окупантів, чи долітала до Москви, чи була по заводах. Лише дрони летять. Це добре, вони руйнують інфраструктуру, але це не той ефект. Де наша балістика? З 23-го року нам обіцяють, що Україна матиме балістику, немає балістики. От, будь ласка, я чесно не можу зрозуміти, в чому проблема. В коментарях, будь ласка, лишіть свої думки. Німеччина. Що є хороші новини від Німеччини? Вчора, 30 липня, уряд ФРН схвалив бюджетний план на 26 рік, в якому погоджено, нагадаю вам, ще не затверджений цей бюджет, а вже погоджений на 26 рік, на 25 рік ще не затверджений. Але нагадаю вам, що в цьому році 9 мільярдів Україні виділить Німеччина на допомогу військову. Наступному за цим от проектом від міністра фінансів Ларса Клінгбайля Україні буде виділено 8,5 мільярдів євро. Нагадаю вам, також домовилися в Німеччині, вони проголосували всі відповідні закони, що в них немає верхньої межі видатків на оборону, тобто вони можуть збільшувати. Ще раз велике дякую нашим німецьким партнерам. Ну і пригадуєте, ми з вами говорили в попередніх стрімах, що така от собі Валентина Матвієнко, так, яка дала Путіну змогу атакувати Україну, вона ж зібрала свою Раду Федерацій, яку очолює, і проголосувала за те, що Путін може ввести війська в Україну 24 лютого 2022 року. Спокійно собі відвідала Женеву, де була зустріч спікерів європейських країн, і вона собі спокійно, вільно виступала. Нагадаю вам, США, ЄС, Великобританія наклали санкції, в тому числі і Швейцарія, на всіх осіб, топових осіб Росії, в тому числі Матвієнко, але вона зуміла пробратися. Яким чином? А тому, що Італія і Франція дали повітряний простір для її літака. От як вони борються проти російських ракет. Допоки Матвієнко літає собі європейськими просторами, італійським повітряним простором, французьким, по запиту, до речі, Женеви, Швейцарії. Вона собі поки літає, Путін запускає ракети по Україні, Путін запускає дрони по Україні. Ось вам і відповідь, що не потрібно взагалі йти на поступки росіянам. Такі новини були станом на 31 липня, четвер. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, прокоментуйте і поділіться нашою розмовою. Давайте разом боротись проти російської пропаганди і просувати україномовний контент.